Якщо у вас немає ялинки, не страшно, давайте зробимо її з паперу. Для цієї ялинки мені знадобилося сорок чотири листка а чотири. Складаємо листочок удвоє і малюємо трафарет ялинки. Коли зробили трафарет ялиночки, відмальовуємо на усіх листках та вирізаємо. Має вийти чотири лінії гілочок та стовбур. Розгортаю вирізку ялинки та промальовую клеєм. Промальовувати клеєм слід по черзі, так як на відео. На першому листочку це перший, третій ряд та стовбур, а на другому листочку це другий та четвертий ряд. І так по черзі, поки у вас не закінчаться листки. Коли ви склеїли всі листочки між собою, потрібно серединку залити гарячим клеєм. Гарячий клей буде краще тримати ялинку, чим, наприклад, Пе Ве А. Коли проклеїли серединку, потрібно з'єднати крайні листки між собою. І ось ялинка майже готова. Можна залишити так, а можна іще прикрасити. Я хотіла, щоб моя ялинка блистіла, тому для блиску я взяла ось такий блискучий клей. Ним я вирішила промалювати лінії ялинки. Також її можна прикрасити стрічками або запшикати балончиком. І ось така краса у мене получилася. А більше схожих відео ви знайдете на каналі.